Спосіб скоєння даних злочинів доволі простий. Громадяни, які добираються додому після робочого дня, чи взагалі кому потрібно, голосують. Зловмисники підбирали громадян, яким потрібно добратися до того чи іншого міста, по дорозі в машині, погрожуючи застосуванням фізичного насильства, відбирали особисті речі, мобільні телефони, а потім просто висаджували посеред дороги. Звертаємося до громадян, які, можливо, стали учасниками подібних ситуацій, повідомити правоохоронні органи про дані факти.
Чергова частина Києво-Святошинська РВ Пінчук, слушаю. Да. Да, слухаю вас.
За что вас вообще задержали?
Не знаю. Да я не буду без адвоката вообще разговаривать. Все, девушка.
А за что вообще задержали?
По подозрению в совершении преступления по статье 187.
А что вы совершили? В чем вас обвиняют?
Я? Грабежа. Разбоя, то есть.
Какого именно? Где происходил?
На трассах Одесской и Житомирской.
Ну, обвинения предъявляют, но до конца мне они еще ничего не говорят.
Какое обвинение предъявили?
187, часть вторая. Пока ничем. Приехал с России.